Гучно підспівуючи улюбленій пісні та весело підтанцьовуючи, вихованці групи денного перебування для дітей із важкими формами інвалідності «Вулик» проводять час у закладі. Дні, коли вони мають змогу розважатись тут, разом із друзями та вихователями, для дітей дійсно важливі, адже зазвичай увесь свій час вони проводять удома.
Наша група «Вулик» була створена як група денного догляду для дітей та молоді з інвалідністю. Створили її за ініціативи батьків, які виховують дітей і підлітків з важкими формами інвалідності. Якраз для дітей, які не відвідують ні дитячі заклади, ні навчальні заклади і вимушені сидіти вдома.
Група існує уже шостий рік. За цей час встигли чимало. Створили творчу майстерню, театральний простір, займаються з дітками лікувальною фізкультурою та потрошку опановують шкільну програму. До війни діти мали навіть власний автобус, тож вдавалося возити вихованців на екскурсії. Та під час активних бойових дій він зазнав серйозних пошкоджень і зараз потребує ремонту, тому всі активності проводять лише в закладі.
У нас група розрахована на таку діяльність, що ми і готуємо їсти, проводимо різні свята, і психологічні якісь тренінги проводимо для тих, щоб дітей розгрузити і допомогти їм. І багато хто з дітей дійсно стали більш спокійними, більш відкритими.
Раніше повноцінне функціонування групи фінансувалось бюджетом участі. Утім, із початком повномасштабного вторгнення робота закладу опинилась під питанням.
З початком війни фінансування бюджету участі припинилося, і ми постали перед таким питанням, що нема за що існувати групі. Але запит від дітей був дуже великий. І коли всі повернулися в місто, ми повернулися, і в червні ми зібралися і вирішили, що ми будемо не ми, якщо ми не підтримуємо своїх дітей.
Зараз група працює лише один день на тиждень – у вівторок. Вихователі не отримують заробітної плати. За використану електроенергію в закладу великі борги. В приміщенні холодно, адже зараз воно не опалюється.
Дуже холодно. Якщо врахувати особливості наших діток, того що вони здебільшого сидять у візочках, то це дітки, у яких дуже швидко замерзають кінцівки. Тому оце для нас є така найбільша проблема.
Зараз вихователі опалюють кімнатки електрообігрівачами, аби мати можливість займатися з дітками. Адже для них вулик – місце, в якому вони розважаються, розвиваються, дружать і люблять. Місце, де просто дуже добре.
Тут весело, гарно, повчально. А головне, що нам це потрібно, тому що Дуже багато дітей сидять по домам, взагалі нічого не роблять. І це як спосіб якось відволіктись від усього, що в нас останнім часом коїться, якось повеселитися.
Мы в школе просто дружим по-дружески. И работаем иногда, делаем хорошие работы разные, например. Еще и рисуем какую-то картину.
Танцевать, иногда прогибаться. Вот дома я прогиб такой идеальный вот сделала, хотела показать. Я дома вот занимаюсь там, может, с сестричкой вот гуляю.
За словами дітлахів, за їхніми усмішками та активністю на заняттях можна считати любов до групи. Про важливість вулика говорять і батьки.
Це організація на даний момент єдина, куди діти наші можуть взагалі приходити. І якось би хотілося підтримати наших соціальних працівників. Ой, бо вони, як ото кажуть, на власні ініціативи приїжджають, і люди приїжджають навіть не з Чернігова сюди приїжджають, щоб з нашими дітками працювати. Ми їм дуже вдячні за це.
Зараз заклад, який є улюбленим місцем для 25 діточок, перебуває під загрозою закриття, адже просто немає змоги оплатити свої рахунки. Колектив і батьки сподіваються, що їм вдасться знайти небайдужих людей, які будуть здатні допомогти вберегти другу домівку для їхніх діточок.
Взагалі для наших дітей спілкування – це дуже-дуже важливо, тому що крім цієї групи у багатьох взагалі нема ніякого такого місця, де вони могли поспілкуватися з однолітками. У нас діти дружать, заводять якісь симпатії, бо вже ж підлітки і величенькі є. Так, навчаються жити взагалі в соціумі, тому що коли ти відокремлено живеш в своїй квартирі, то ти вчишся спілкуватися тільки з рідними, а хочеться, щоб вони ж були відкриті, і місто наше було для них відкрито.